Для кожної людини наступить фізична смерть, але душа, вона є безсмертна. Люди, які покаялись, примирилися з Богом, то після закінчення земного життя їхня душа відправиться в небесне царство до Бога. А в небесному царстві там немає плачу, немає хвороб, немає біди, горя, нужди. Там вічне щастя, вічне блаженство в небесному царстві. І туди підуть ті люди, які примирилися з Богом. А хто з Богом не примирився, хто не покаявся в своїх гріхах, на превеликий жаль, душа такої людини піде в пекло на вічні муки. І там вже не буде покаяння, там нічого не можна буде змінити, там нічого людина не поміняє. Поки живемо на цій землі, то маємо можливість примиритися з Богом, покаятися. Тому, люди, не зволікайте цим часом. Це добрий час для кожної людини, щоби пізнати Бога, наблизитися до Нього, очиститися від попередніх гріхів своїх, звільнити свою душу від всякої злоби, від всякого зла, від всякої темряви, від всякого гріха. І це можливо тільки з Ісусом Христом. Тому, люди, прийміть Господа Ісуса Христа. Недавно ми згадували таку велику подію – Пасху Господню. Це обозначає Агнець Божий, закланий за нас. Тобто Син Божий Ісус Христос, який прийшов на цю землю, прийняв на себе тіло людське і віддав себе в жертву за наші гріхи, взяв на себе нашу вину, Його умертвили на хресті, в муках, в стражданнях Він віддав своє життя за кожну людину, помер, але на третій день Він воскрес із мертвих. Смерть не могла Його утримати, бо на ньому не було гріха. І сьогодні Він є живий Бог. Це не просто якісь обряди чи релігія, яка не несе користі. Це є жива віра в живого Бога, у воскреслого Ісуса Христа, який змінює життя, дає нове життя, дає благословіння, прощає гріхи. До Нього, люди, наверніться, до Нього прийдіть, в Нього помощі попросіть.
Сьогодні ви багато надієтеся на людей. Ви думаєте, хтось поможе нам, хтось добро нам якесь зробить. Але все найкраще для нас може зробити Ісус Христос. На Нього покладіть свою надію. Він може благословити нашу країну. Він може благословити кожну душу, кожну людину. Тому, люди, до Нього прийдіть. В Біблії написано: проклята всяка людина, яка покладає свою надію на людей і плоть свою робить опорою. А також написано: благословенна та людина, яка свою надію покладає на Бога. Бог, Він є всемогутній, Він є вездесущий, Він цар над царями, лікар над лікарями, Він є начальник життя. До Нього прийдіть, люди дорогі, на Нього покладіть свою надію, своє уповання. Йому довірте своє життя в Його надійні руки. Він ніколи вас не подведе, не підставить. Він буде піклуватися про вас на цій землі і забере вас після смерті в небесне царство. Тому на Нього покладіть надію. Ніхто нас так не любить, як любить нас Бог. І ніхто про нас так не турбується, як про нас турбується Бог. Тому, люди, до Нього прийдіть, до Нього всім своїм серцем линьте, і Він вас благословить. Бажаю вам мирного неба, Божого благословіння. Побудувались недавно там. Дивіться, оце розвілка ось, де тут молодіжне кладбище, тут вулиця. Посередині йде така дорога, вона майже в самий низ іде до траси.
Справа тройка залишається, а вона далі йде.
Да-да-да, прямо, прямо, прямо. І майже в самий кінець над трасою, над дорогою. І там 64-та маршрутка їде, і там є і молитви зразу. Майже остання. Долина, мабуть,
64-ю маршруткою
до самого кінця. Там зразу буде до молитви.
Чекайте, 64-ю
Вона